Відсутність воду та електропостачання з такими наслідками масованої ворожої атаки, яка сталася 16 листопада, зіткнулася Шосткинська громада. У зв'язку з цим міський голова Микола Нога доручив керівникам структурних підрозділів міської ради розгорнути роботу пунктів незламності. Також він проінформував, що у процесі відновлення енергетичного об'єкту, по якому минулого тижня російський агресор завдав авіаудару, виникли певні складнощі.
Напад на наш об'єкт енергетики, який був на минулій неділі, продовжуються роботи по відновленню, але вони надзвичайно складні. Працювали і в суботу, і в неділю, але відсутні окремі матеріали, відсутні запасні частини, не дають можливості відновити роботу об'єкту. Тому є перебої, значні перебої з теплозабезпеченням.
Очільник Шосткинської громади вкотре наголосив, що в такій непростій ситуації кожна родина повинна подбати про власну енергонезалежність.
Де мати тепло, якщо не буде централізованого опалення? Тобто це або дачі, це або будинки в селі, або інші пристрої, але кожен повинен думати. Другого просто виходу у нас усіх немає.
Микола Нога дав доручення управлінню житлово-комунального господарства врегулювати роботу електростанції, аби заживити один з мікрорайонів міста.
Голова обласної державної адміністрації допоміг дати додаткові електрогенератори. Вони прийшли до нас. Чому вони не встановлені? Виникає питання. Чому ми розтягуємо? По великому рахунку це саботаж в таких умовах.
Минулого тижня у Собицькому НВК провели поточний ремонт системи теплопостачання із заміною котла потужністю 26 кВт. 57 пунктів незламності у закладах загальної середньої освіти працюють і готові до роботи, проінформувала начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
В четвертій школі генератор працював з самого ранку, світло наразі там з'явилося. Також на твердому паливі працює 14 котелень, 7 теплогенераторів. Плануємо цього тижня встановити ще, підключити 2 теплогенератора по закладах освіти Шосткинської громади.
Добре, молодець. Я для прикладу всім говорю, у четвертій школі в 6 ранку виключилася електроенергія, біля 7 вже генератор працював, можна було зарядити мобільний телефон, можна було отримати послуги в пункті незламності і таке інше. Така повинна робота організована бути без нас. Воно повинно працювати в автоматичному режимі. Це я говорю всім заступникам, це я говорю керівникам відділів, управлінь, у кожного з вас є пункти незламності. Ви повинні організувати роботу таким чином, щоб без вас пройшов процес запуску. Виключилася електроенергія, запустились генератори, прийшов черговий, пішла праця. Виключилось тепло, запалили грубку, вона горить, тепло є в приміщенні, можна прийти обігріти.
У медичних закладах Шостки були запущені усі автономні котельні, втім деякі об'єкти теплопостачання ще потребують доопрацювання, підкреслив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Ще є в нас питання, будемо над ними працювати.
По черговій котельні проєктні роботи завершені, там роботи вже розпочинаються, будемо намагатися якнайшвидше її поставити.
Крім наладки цієї котельні, де створився енергоострів, на другій площадці, де поліклініка, там котельня стоїть, організовуйте швидше роботи по запуску чергової котельні.